Добрий день, мене звуть Михайло, я співвласник інтернет-магазину з продажу дитячих товарів та іграшок. А це відеовідгук по роботі з Василем Волошиним та його командою «Нескромний Маркетолог». Співпрацюємо ми з Василем та його командою більше двох років. Він нам налаштовував рекламу для Google Shopping. І хочу сказати, що ми задоволені співпрацею і з Василем, і з його командою. Починалося все з того, що ми переросли той рівень, який в нас був, і вирішили виходити на більш, більші продажі, більш широку аудиторію. І звернулись, відповідно, знайшли в інтернеті, знайшли цю людину, от, звернулись до нього і почали співпрацю. По результатах, що можу сказати? Результати нас повністю задовільняють. Це суперпрофесіонали. От, вони знають свою справу досконало. Налаштування були зроблені і вони коригувались на протязі всього часу. От, відповідно до умов, законів, до продукції, яку ми хотіли продавати, до сезонності. Все це коригувалося, все це налаштовувалось, все це виводило нас в топи от, рейтингів. І, в принципі, в принципі, на сьогоднішній день ми маємо досить непогані результати за цей весь час, от, які ми задоволені, повністю задоволені. От, в додачу, що можу сказати, в нас є певна група товарів, яка має сезонність, і сезонність цих товарів десь кінець весни, літо. Але команда Василя от, зробила так, що ми навіть в грудні місяці наростили продажі даних товарів в два-три рази. Тому я дуже задоволений. І кому потрібні справжні професіонали, я думаю, що потрібно звертатись до Василя, до його команди і співпрацювати, ну, найкраще. Тому дякую, до побачення.